Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні 4 серпня, жнива знову у нас, знову лечу по зерно. Перший прицеп на сьогодні. Там, бачите, ячмінь жовтіє, то наш ячмінь. Лечу туди по зерно. Так, бачите, наш такий ячмінь. Бачите, там вже края пройшов туди і там обкошує комбайн біля посадки. І зараз вже йде сюди на круг, в цю сторону. Солому, бачите, нам вистачить там, де вчора молотили, то ми тут роздуваємо на січкарню. Солому, вона нікому не треба. Роздуваємо на січкарню, бачите, на всю ширину жатки. Гарно роздуває. Бачите, де-не-де є зернятко. Трошки втрати є, хоча ячмінь стоячий. Але, як кажуть, все з бункера не витече. Там, бачите, поперечку розходжує. Тут теж площа десь 3,5, 3,30 десь так. Десь 3,30, нема тут 3,5. Десь 3,30 цього ячменю. Побачимо, що ми звідси навозимо. Ось бачите, такий ячмінь, такі колосочки в його. Теж доволі непоганий. Але тут хочу зауважити, що тут ми під передпосівний обробіток не вносили азотних добрив. Не вносили отих 100-120 кг селітри на гектар. Тому якось так. Побачимо, що ми звідси візьмемо. Але тут теж він по сої, ячмінь посіяний по сої. А той, що ми вчора молотили, той був посіяний по пшениці. Отой великий кусок, що вчора ми молотили, той попередник пшениці, і бачите, 82 центнери вродив. Ну, ґрунт ще, бачите, таке, трошки загорнули землю, то бачите, земля ще волога. Так, подзвонив дід їхати той кінець. Їдемо в той кінець, зараз там дев'яту.
Бачите, у нас поле рівненьке, вирівняне, що можна хоч дев'ятою, а навіть повишеною їхати. І це, ну, йдеш собі і все одно, що по трасі. Це називається рівень агрофону, рівень сільськогосподарської діяльності. Дивіться, йду собі і все одно, що навіть не кидає. Іде. Бо сюди йому не хватить пройти, він там розкошує під посадкою, то зараз ми там вигрузимося. Значить, теж непогано сипле ячмінь. Бачите, ніде навіть ямки немає, ніде нічого. І рівненько собі, не кидає. От що то значить гарно вироблене поле, гарний агрофон. Так що, бачите, для себе стараємося зробити так, як воно. Стараємося якнайкраще робити нашу справу. Все, що в наших силах. Все, пішов далі молотити в той кінець. Я теж зараз їду в той кінець, висипали ми вже бункера. Розгрузили. Зараз вилізу, покажу. Так, ось бачите, ячмінь. Таке зерно. Все, перший прицеп є. Навантажили вже повний прицеп, десь тонни 3. Везу додому. І ціною капелюка ззаді. Треба з повним прицепом йти на всій скорості, що можна, щоб комбайн не стояв, максимально швидко возити. Трохи тяжко, треба йти на всій скорості. Все, що можна, все, що дозволяють дорожні умови. Як найшвидше треба возити. Бачите, ми тут так приспособилися. І ось так туди качаємо шнеком. Шнек цей 6-метровий, 16 діаметр труби. Такий шнек. На той фазі. Тут заслоночка, тут риночка та такий прицепчик, такий шнек. Туди вже прицеп висипали. Але далі я возити поки що не буду, їду перекидати сіно. Так, шановні аграрії, позавчора я перекидав тут люцерочку, сьогодні знов приїхав. Сьогодні 4 серпня, знову приїхав її перекидати. Бачите, вже підсохло воно конкретно, але знизу ще зеленувате. В принципі, до вечора могло б полежати. І ми б його забрали. Але ми жнивуємо, молотимо, то не знаю, завтра, мабуть, будемо забирати. Зараз перекину, підірву його. Та й таке. Ось так, бачите, виходить. Ходжу, п'ята повишена. Помаленьку, бо вже листочки підсохли, щоб не сильно не пооплітали.
Тому якось так. Все, перекинув. Так, приїхали на наступну діляночку нашої травички. Вон там, бачите, на горбу, там солома, це там ми вчора молотили. Тут ще ось, бачите, одна пшеничка, там друга, там третя пшеничка стоїть, тут овес. Це ось сінце таке вже, що його вже, в принципі, сьогодні можна було б також забирати. Дивіться, знизу. Зараз підворушили, воно знизу ще таке світле, зелененьке ще. Ось так чудово підсохло воно вже. Все, зайшов я на цього бережка тут. Ще його перекину, а тоді вже ту дорогу, а тоді вже те, що вчора, що позавчора починав. Бо воно там від дерев, то треба, щоб ще сонце його трошки, щоб роса зійшла від дерев там. Бо воно за деревами, то його в останню чергу, а тут відкрите. То я те в останню чергу перекину. Так що такі справи. Так, шановні аграрії, ось бачите, перекидав я перекидав. І сталася у нас невеличка, як сказати, невеличка поломочка. Торік теж були одірвалися в цьому місці, приварили це, бачите, знов. Одірвалися, вже, виходить, в піднятому положенні, граблі вже черкають землю. Так їхати не можна і перекидати теж нормально не виходить, бо треба десь підняти, сточити, а воно горне землю. Ну, сіно горне. Тому прийняли рішення таке, що зараз очіплю їх тут, приїжджаю, беру прицепа, знімаю малі хокейки, везу додому це все. І вдома зваримо, і тоді вже будемо далі перекидати, щось робити. Іншого варіанту поки що немає, тому що там паралельно йдуть жнива у нас, ячменю Себастьян. Тому так, очіплююсь. Так що такі справи. Все, відчепив. Ось бачите, воно ніби порівнялося, але заодно його треба варити. Це вже вдома. Зараз жнива, ніхто не буде там вести сюди генератор, вдома вже колись там заваримо. А зараз головне забрати граблі додому. Тому так, все, їду додому. Дивіться, як покладало пшеницю Асорі.
Гарна пшеничка. Ось я вже пригнав прицепа. Зараз будемо розбирати, вкладати. Бачите, ми їх тако порозбирали. Так, шановні аграрії, ось так ми їх вже склали, закрили борта і будемо їхати додому ремонтуватися. Так, шановні аграрії, ось вже будемо тюкувати людям городики. Так, шановні аграрії, не вийшло мені трохи бути на жнивах, бо я там сіна перекидав, тоді граблі зламались, тоді тюкував по людях. Значить, дивіться, це у нас ячмінь з поля. Зранку ми сьогодні почали молотити ячмінь Себастьян. Значить, дивіться, розказую. Тут 4 прицепи. 4 прицепи, десь по 3 тонни, близько 11-12 тонн тут лежить. І зараз покажу в другому складі і розкажу далі. Так, шановні аграрії, і ось цей склад ми з поля навозили, я вам показував в попередньому складі 4 прицепи з поля. І сюди 5,5 прицепів ячменю Себастьян. 5,5 прицепів. Плюс 4 виходить 9,5 прицепів. Це по вазі виходить 27,5 десь до 28 тонн. Ну і врожайність така ж, як і там ми вчора молотили на горбу, така сама врожайність 82 центнери на гектар. Може і навіть 83, ну хай буде 82. Що я вважаю, дуже достойний показник, дуже. І знаєте, що я замітив? Отако взяти відро ячменю набрати. Що тяжче відро, ніж минулорічний ячмінь набрати відро. І цей зважити, то він набагато тяжчий. Зважити два відра цього ячменю і торішнього, то по вазі торішній 14 кг, а цей два відра 19 кг, ті самі відра, 19 кг. Тобто він має високу натуру, а це свідчить про що? Про те, що ми попливали нашим азотним підживленням, прямо попливали на його якість карбамідом і сульфатом у фазу колосіння. Тому не може не радувати такий врожай, чого я і вам всім бажаю, таких гарних врожаїв, щоб ви отримали також такі гарні врожаї, як і ми. Бачите, шнеком ми так великим цим підстроїлися. І це насіннєвий ячмінь, ячмінь шворнік. Коротше, вийшло. Змолотили повного прицепа 60 сотих і ще десь пів прицепа.
Так що виходить врожайність даного сорту ячменю десь 75 центнерів на гектар, що також досить непогана врожайність. Так, і це я розказував той попередній склад 5,5 прицепів з поля і ще одного оцей ячмінь шворнік. І виходить пів прицепа і пів прицепа Микулинський той ячмінь. Що там, я вам показував ділянку, той ячмінь. Ще половина прицепа туди. І ще одного прицепа. Виходить туди сьогодні 6,5 прицепів навозили, сюди 4, виходить 10,5. Тобто за день у нас виходить, що підведемо підсумок: 4 прицепи сюди закачали зерна і 5,5 прицепів туди. Все, з поля 9,5 прицепів в сумі. Дальше. Далі ячмінь, шворник 60 сотих тих. Сюди один прицеп. Далі пів прицепа його і ще пів прицепа Микулинського. Получається, ну, все добили в один прицеп, бо не хватило цього сорту. Набили ще Микулинського, обкосили, теж, щоб був повний прицеп, получається 10-й прицеп туди, в той склад. Це виходить 9,5, це ось 10-й прицеп, ячмінь шворник з тих 60 сотих. І ще там пів прицепа вийшло. І домолотили в його ячмінь Микулинський. Ну, ще пів прицепа, щоб повний був. Получається 11-й. І ще зараз приїде повний прицеп ячменю Микулинського. Це буде 12-й. 12,5 прицепів сьогодні за день змолотили. Ну і сумарною площею десь 4 з лишнім гектари. 4,30, десь так, 4,40 сьогодні змолотили свого зерна. Тому, шановні аграрії, всім дякую за увагу, всім бажаю хороших врожаїв, миру, щастя, здоров'ячка, всього найкращого. Все тоді, до нових зустрічей, до побачення. З вами був Андрій Чабанюк. Все, до нових зустрічей, до побачення. Микулинський. Все, комбайн вже вдома.